Її звали Олена. Їй було двадцять сім. Вона працювала ілюстраторкою на фрілансі, любила вечірній чай із жасмином і тримала кілька серіалів на потім. Але того вечора вона не дивилась серіал, вона листувалась з ним. Максим з'явився в її житті несподівано. Написав їй у коментар: «Ти малюєш почуттями. Рідкісно. І боляче». Олена зніяковіла. Але прочитала ще раз. Так почалося щось нове. Максим писав не щодня, але коли писав, то її день ставав інакшим. У ньому було щось магнітне, він не був надто милим, але завжди точним. «Ти не така, як інші», – казав він. Вона відповідала сухо, але стримано. Але вночі перечитувала його слова знову. Через два тижні він запропонував зустріч. Її серце калатало, але щось у ній хотіло побачити, хто він насправді. Перша зустріч була в парку. Він у темній куртці, звичайні джинси, мінімум емоцій. Але коли говорив, то ніби розкривав простір навколо. Він запам'ятав усе, що вона колись згадувала, її улюблений чай, художників. І навіть страх темряви. Це зворушувало і водночас тривожило. Але вона ще не знала, що це не інтерес, це сканування. Вони бачилися все частіше. Він був уважним. Занадто. Подарунки, повідомлення, фрази. «Ти – моє світло. Без тебе я пустий». Вона почувалась винною, коли відповідала пізніше. Він завжди нагадував: «Я ж хвилювався». Усе починалось як казка. Але кожна казка має тінь. Вперше вона відчула тріщину, коли він запитав: «Чому ти досі лайкаєш фото свого колишнього?» Він говорив це з усмішкою, але голос його був колючим. А потім додав: «Це дрібниця, я ж не ревную». Але з того дня вона відчувала, що мусить виправдовуватись. За повідомлення, за друзів, за виходи в місто. Він ставив запитання ніби жартома, але згодом її день почав крутитись навколо того, що він подумає. А щось його улюблена фраза: «Я просто краще знаю людей». Він ізолював її непомітно. Спочатку сказав, що Аня фальшива подруга, потім, що мама її контролює. Вона спочатку сміялась, але потім почала уникати зустрічей. Усе частіше залишалась із ним. А коли їй було сумно, то він казав: «Ти б не сумувала, якби була вдячнішою». Це вже не було коханням, це було програмування. Олена не впізнавала себе, її малюнки стали сірими, вона плакала без причини. Він міг сказати: «Ну що ти така? Тебе ж ніхто крім мене не витримає». А потім обіймав і додавав: «Я з тобою попри все, навіть з такою». Вона думала, що просто емоційна, що це вона слабка. Але кожного разу, коли вона пробувала говорити про біль, він переконував її, що вона у всьому винна. Одного разу вона наважилась. «Мені важко. Мені здається, я зникаю». Він подивився в очі довго і мовчки. Потім сказав: «А як ти думаєш? Мені легко, ти холодна, ти відштовхуєш, але я не йду».
Вона вибачилась і знову залишилась, а наступного ранку він приготував сніданок. І був ніжним, це й тримало її. Ілюзія нормальності між черговими хвилями контролю. Він говорив фрази, руйнували її впевненість. Мені інші жінки писали, але я ж вибрав тебе. Якби ось інакшого, давно знайшов би. Ти маєш дякувати, що я з тобою. З часом вона почала вірити, що справді недостойна більшого, що краще вже нічого не буде, що він її останній шанс на кохання. Після чергової сварки вона звернулась до психолога. Тихо, без дозволу, після години мовчання і сліз психолог спитав: «Ви розумієте, що це насильство?» Олена здригнулась. Але він не б'є, він просто складний. Емоційне насильство залишає синці не на тілі, а на особистості. Ці слова застрягли в голові, як сигнал тривоги, якого вона не хотіла чути. Вона почала помічати, як кожен її крок оцінюється. Кожне «ні» ображає його, кожне «так» не, не цінується. Він міг не відповідати добу, а потім сказати «Ти мене довела, я втомився від твоїх істерик», а потім знову обіймав, і вона розчинялась, бо хотіла тільки тепла, але ж тепло не повинне боліти. Одного вечора вона знайшла його телефон розблокованим. У ньому десятки листувань з іншими жінками, і всі з однаковими словами «Ти не така, як інші». Вона відчула, як серце стискається, коли вона запитала. Він не розгубився. «Я просто спілкуюсь. Це ж не зрада. А ти знову все ускладнюєш». Він переконував її, що це її проблема, що вона ревнива, емоційна, нестабільна, і що всі його гріхи – лише реакція на її поведінку. «Ти доводиш мене до цього, ти ж сама провокуєш». Це класична тактика газлайтингу, і вона почала сумніватись у власному сприйнятті реальності. Її тіло почало давати сигнали – безсоння, тривожність, сльози без причини, втрата апетиту. Але навіть тоді вона боялась піти. А раптом більше ніхто мене не полюбить? Раптом він зміниться? Ці питання були голосами її страху, а не серця. Одного дня він зник, на три дні, без пояснень, а потім повернувся з квітами. І новим подарунком. «Пробач, я все усвідомив». Але вона вже не вірила. Її очі були порожні. «Я ж казав, ти мене зламаєш», – кинув він і знову зробив її винною. Після другої консультації психолог чітко сказав: «Він вас не кохає. Він тримає вас поряд, щоб почуватися сильним. Ви для нього не людина, а дзеркало». Це було боляче чути. Але ще болючіше було продовжувати жити у брехні. Вона почала вести щоденник, фіксувати фрази, які відчуває «ти надто чутлива», «у тебе проблеми з головою», Ти сама все псуєш». Психолог допоміг їй побачити, що це цикл, і що жертва невинна. Олена почала повертатись до себе, відновила зв'язок з подругою, прийняла нові замовлення і найголовніше, що сказала собі: «Я не винна, я не реч». Коли вона сказала Максиму, що йде, він сміявся: «Ти не зможеш без мене». Але цього разу вона не слухала. Він почав писати: «Ти руйнуєш усе. Я накладу на себе руки». Це було останнім ударом. Вона вимкнула телефон, змінила номери, видалила всі листи і вперше за довгий час просто дихала. Минуло півроку. Вона більше не здригалася від звуків повідомлень. Вона спала спокійно, її малюнки знову ожили барвами. Вона пережила пекло, але не втратила себе. Вона вчилась любити знову, з повагою, з теплом і з межами. Ця історія тут не рідкість. Маніпулятори, нарциси й аб'юзери часто використовують одні й ті самі фрази. «Ти без мене ніхто. Ти сама мене провокуєш. Ти все вигадуєш. Я ж просто жартую». Це спроби контролю, а не любов. Емоційне насильство – це не завжди крик і побої. Це паль системне приниження, обезцінення, ізоляція, постійні гойдалки між «люблю» і «ти нічого не варта». Якщо ти це впізнаєш, це не любов, це аб'юз. Пам'ятай, ти маєш право на повагу, тепло і межі. Любов не повинна ламати. Якщо ти сумніваєшся, звернись по допомогу, бо перший крок до виходу – визнати, що ти цього не заслуговуєш.